шосте лютого, вітаю вас! Сьогодні готую ґрунт для висіву перцю. Але сіяти сьогодні не будемо, тому що ще зарано. Знаю, вже руки сверблять, якби вже щось брати та сіять, але ні. Поки що рано. Бачите, зима повернулась, сніг, мороз, тому не спішіть. Хвата нам редиски, <laughs> понасівали. Так, по поводу ґрунту. Ґрунт у мене звичайний, домашній і торф там, де повзають кроти. Значить, пропорція яка? Беру спочатку відро торфу, насипаю, і вже потім два відра ґрунту. Ґрунт з городи брав після цибулі. Ну, взагалі, в ідеалі можна брати після гірчиці. Ну, якщо ви сторонник домашнього, можете купити. Я не купую, мені вистачає і все добре з домашнім. Тим більше досить багато. Он та купа, якщо видно, можливо, потім покажу трішки ближче. Ґрунт з городу, його вийшло у мене двадцять тачок. двадцять будівельних тачок. І торфу вийшло дванадцять тачок. Це все потрібно розсипати по ящиках на перець і в стаканчики для огірка. Також буду заповнювати касети. Взагалі про добриво, про біопрепарати, яким я буду ще оздоровлювати ґрунт, я вже покажу відео окремо. Ну і по поводу прожарки скажу. Я сторонник прожарки, тому що багато. Загалом виходить тридцять з лишнім там тачок, куди його жарить. Я вже скажу так, краще його купить. Вітаю вас ближче. Ну що, а тепер поговоримо більш детально. План роботи на сьогодні зроблений. сорок вісім ящиків засипали домашнього ґрунту. Залишилось тільки перенести он на той стелаж. Спину рвати більш не буду, скажу, на сьогодні вистачить, тому що сіять не сьогодні і не завтра, а на березень місяць. Сіять будемо прямо сюди, прямо в теплицю. Ну і по поводу ґрунту. Багато сторонників, знаєте, домашнє, домашнє, там пишуть дурню різну. Це в мене кожен рік так <laughs> получається, хоч не знімай, бери. Я вам скажу так, ґрунт, на якому росте все, я не просто так написав. Це досвід, це кожен рік перевірено. Люди, які на мене підписані вже давно, я вас добре знаю, вам велике дякую. Всі, ви добре бачите, що я сію, куди я сію. І бачите також результати. Далеко ходити не будемо, візьмемо навіть до прикладу пекінську капусту. Сіяв я її в касету, от такий самий ґрунт. Два відра городньої землі і відро торфу. Розсаду бачили, капусту бачили, думаю. Я про капусту знімав дуже багато відео.
Качани були шикарні. Кіло, кіло п'ятсот, кіло шістсот. І це не тільки капуста. Перець, розсада перцю бачили, багато відео у мене. Помідори, огірок той самий, до речі, огірок. Бо ми огірок будемо в цю теплицю висівати самий перший. Он мої ящики. Сюди теж готується. Будемо сіяти ось сюди. Теж ґрунт ось такий. Розсада теж шикарна. Тому сію в домашнє. По поводу бур'янів. Так, бур'яни є. Бур'яни є, бур'яни будуть, але про бур'яни я зніму окремо відео, як позбутися їх, коли вже ґрунт буде в ящиках. Це досить швидко все робиться, то вже я зніму окремо, не хочу на цьому зупинятись. Бур'яни, скажу, не страшно. Їх можна прорвати, де і все. Це не найбільша проблема в нашому теперішньому житті. Ну а ви вирішуйте самі для себе, я нікому не кажу. Беріть і робіть, як я. Виходить, купляйте. Я ж не проти. Я тільки за гарні врожаї. Ось, друзі, такі справи. Ще кілька слів і будемо прощатись. Друзі, хто вирощує в таких ящиках, як я, або щось подібне, і є таке опалення, я вам радив би робити ось такий стелаж. Він не досить гарний, але для чого нам та красота? Дивіться, що виходить. Я вже говорив, але ж, можливо, хто й не бачив. Коли ставите отут ящики, ось тут затуляєте плівкою. Тоді у вас виходить від труби, тепло йде сюди, воно тут затримується і піднімається доверху. А тут у нас дірка і прогрівається сам ящик знизу. Якщо буде сплошна доска, доска буде гаряча, ящик буде знизу холодний, тому що через доску тепло не пройде. Ось так. На цьому, друзі, поки що буде все. Чекайте наступні відео, вони вже будуть скоро, досить скоро. Деякі нарізки вже є. Це по поводу добрива, знезараження ґрунту в ящиках. Далі будемо робити дещо на огірок. Я вам скажу, такого ще ніхто не показував. Ну що, на цьому все. Далі буде. Всім пока.